Всім добрий вечір. Ну, насправді я вирішив відео опублікувати завтра. Так що, е, значить, всім <laughs> доброго ранку. А чому завтра? Дивіться, ну, Міст Експрес мені все наламав. Значить, що виходить? Що спочатку, ну, я казав, воно мені двадцять четвертого числа писало. Ну, я думаю, я вже дописи, думаю, о, хорошо, а завтра, думаю, зніму відео про магазин. В одне время я не хотів і два відео в один день. Значить, ну, думаю, якраз, якраз завтра, думаю, добре. Написав дописи, все, все добре, <laughs> значить. Тільки написав дописи, ще написав сімнадцять нуль нуль, десь відео випишу. Е, випущу, вибачаюсь. Перший раз, до речі, писав дописи. Вже дивлюсь, пише двадцять п'ятого. Ну що, думаю, блін, та йолки-палки, думаю. Ну, думаю, час є, запишу. Тільки е, про магазин вже, а це завтра. Бо в одне время я не хотів в, в один день, вибачаю ще раз. Бо ну, і те, і те, в принципі, є про що поспілкуватися. Відео, ну, якби не хотів я і вас нагружати, і себе. На коменти, думаю, потрібно буде відповідати. Значить, тільки я записав відео, в шістнадцять тридцять один е, опублікував, в шістнадцять тридцять п'ять оповіщення, іди забирай. Та йолки-палки, <laughs> кажу, блін, начебто хтось в мозги вліз і наламує мені, розумієте? Ну, ладно, то це я жартую, звичайно, що краще, що сьогодні прийшло, добре. Ну, тільки, вибачайте, випущу вже завтра. Потім, дивіться, ну, зараз я постараюсь трохи швиденько. Може, там спробуємо щось набити. А завтра вже, виходить, я трохи зайнят буду. А на, буду вертатися додому, заберу гільзи. І вже там Магнус, що я розказував, замовляв. Заберу гільзи і вже з гільзами там будемо розбиратися. Що як. Дивіться, так. Одразу звільне місце. Так, поднос. Ну що, давайте дивитися, що там у нас прийшло. Які і що. Значить, да, ще про цигари десь були, я приятелю собі замовив. Значить, ось така машинка. Механікал.
А тепер саме головне. Я казав, що у нас вона вісімсот з чимось, значить, на Аліки вона сімсот вісімдесят, я її був чуть колись даже замовив случайно, бо хотів ціну в гривнях подивитися і класно, потім сразу одразу зробив возврат. Значить, головне, щоб носик, бо там не було именно вибору. вісім или шість, ну как, вони були вісім, шість і п'ять, ну я не сподіваюсь, вісім, не знаю. Що воно? Щось я подивився і Харків, відео вот этого з Харкова табаководства, стройка табаководства у Харкові. І ну, щось я. Так, що з носиком? З носиком що? Наче вісім, мені кажется, да? Ну да. Чи ні? А-а. О, прикол, а. Фу. А ну дивіться. Мені кажеться, щось, ну дуже воно легко одівається. Дуже. Блін. Да. Дивіться, як грає. шість і п'ять. Ах, ну що. Ну ничего страшного. <laughs> Я, в принципе, это предусмотрел. Так що. Як тут, як там американці кажуть, тадам! <laughs> Ні, ну насправді я цю хотів. <laughs> Це, що я казав, ролінг машина, да? Насправді хотів цю. Подивимось, що тут у нас. Тому що, тому що вона, по-перше, <laughs> одразу писала тільки вісім міліметрів. То я буду ржать, блин, якщо і ця буде шість з половиною, то я вообще умру, блин. Від сміху. Ну і, в принципі, я ж казав, що у приятеля така, ну, поки що вирішив так. Вирішив взагалі, я ж кажу, що взяти дві і буде більше чого знімати, по-перше. Ну і ту брать, в принципі, вона і непогана, я ж кажу, наче казав, но стрьомно мені було, бачите, ну. Бо одразу я чуть, в принципі, з самого початку я чуть її не замовив. Значить, але потім я схаменувся, зрозумів, що може прийти отака ерунда. Ну і все одно я цю, в принципі, хотів. Цю я хотів, так що, в принципі, воно так і вийшло. Що, значить, що по цінам? Та, зараз чотириста п'ятдесят п'ять на тему вона. Ну, мені теж колись було і чотириста п'ятдесят п'ять, але я все ж таки чомусь за п'ятсот сімнадцять вона мені тоді випала. Ну, в принципі, шістдесят гривень, то ерунда. Значить, Так, що тут по гільзі? Ну, вже теж такі. Ну, вона, чи вони такі? Я щось не розумію. Чи то вісім миллиметров. Я хрен его знает. Да не, наверное, все-таки восемь. Потому что, ну, я... Ой, блин. Я вибачаюсь. О, появилось видео. Добре. Блин. Я вже тюлень, блин. Вічно все в мене, блин. Як щось не розоб'ю, так поламаю. Ні, ну, наверное, я думаю, все ж таки це вісім міліметрів, знаєте. І ця, і та, наверное, вісім. Просто воно щось так незвично після мініка. Так, де мій, тю... мій тютюн? Там я приготував трохи. Коробочки. Ну, спробуємо набити парочку штук. Цією. Значить. Так що так, вирішив я. Трошки влажновато, опять увлажнив сухой. Трошки влажноватий. Так, як воно так, да? Не, ну бить, конечно, на... Де воно тут? Набагато краще, знаєте. Даже набагато легше. Чим мініком. Так, ну що, давайте ту. Не, все-таки та, да. Та все ж таки по-любому вісім міліметрів. То я вже. То я, наверное, бажаєме за дійсне видав. Тому що все ж таки я так где-то в душе сподівався, може, думаю, пришлють шість з половиною носика. Тому що, ну, цю ж я, в принципі, був впевнений, що буде вісім. Так що якось так. Ну, що ж зробиш? Бачите, хотів вісім на вісім. Хоча не зовсім хотів. Значить, давайте цю спробуємо, як воно буде. Так що таке відео. Я думаю, сейчас одну наб'ем, та й все. Это вже время тоже. Поки я телился. Значить, так.
Ну що? Ну, це теж хорошо б'є. Тоже нормально б'є. В принципі, ну там, мені кажется, трохи плотніше забило. Може, я в цю менше напхав. Наповнив. Ну, легенько все равно, ну мініком так не получилось бы. Да. Будемо експериментувати, що там. Тест-драйви устраивать. Так що все, на цьому все. Вибачте, трохи опять за сумбур, це в мене вже, ну, вечором в мене взагалі завжди. Все, завтра я опублікую, ну, потім вже вечором будемо записувати і щось більше наб'ємо. На цьому все. Всім дуже дякую за просмотр. Всього вам найкращого. До зустрічі!